Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Посла України у Республіці Білорусь сьогодні викликали до Міністерства закордонних справ Білорусі у зв'язку з нібито падінням української ракети протиповітряної оборони на території Республіки Білорусь. Сторони поки що не оприлюднюють фактів того, що відбулося внаслідок цієї розмови. Українська сторона підкреслює, що готова провести розслідування цього інциденту, якщо він дійсно мав місце. Однак сам факт того, що ми сьогодні сприймаємо ці дії білоруського диктатора Олександра Лукашенка як пошук приводу для війни і намагаємося якось заспокоїти Мінськ, вже свідчить про те, що навіть сьогодні, через 10 місяців після агресивної війни Російської Федерації проти України, ми продовжуємо сприймати Лукашенка, співучасника цієї агресивної війни, як людину, яка може змінити свою політику по відношенню до України у зв'язку з якимись українськими діями. І ця ілюзія, можна сказати, існує упродовж багатьох десятиріч українсько-білоруських взаємин. Олександр Лукашенко завжди використовував Україну та й інші колишні радянські республіки з метою шантажу Російської Федерації. Коли у Москві білоруському диктаторові не давали грошей на підтримку його економіки, Лукашенко відразу намагався показати, що є керівником самостійної держави, може будувати власні стосунки з Україною чи Грузією навіть тоді, коли керівництво цих країн викликало відверте несприйняття у Володимира Путіна. Однак насправді Лукашенку ніколи не були потрібні свої стосунки із Україною, Грузією чи будь-якою іншою державою. Лукашенку завжди були потрібні саме російські гроші. Звісно, до 2020 року у білоруського правителя були певні можливості до маневру. Після того, як відбулися президентські вибори і білоруси вийшли на вулиці, вимагаючи відставки Олександра Лукашенка з посади президента Республіки Білорусь, він позбувся і цієї не дуже великої можливості маневрувати між Росією та іншим світом. Ба більше, Володимир Путін використав президентські вибори у Республіці Білорусь та протести громадян цієї країни проти фальсифікації підсумків цих виборів Для того, щоб заманити Лукашенка у пастку і перетворити територію Республіки Білорусь на плацдарм для нападу на Україну. Тепер Лукашенко залежить від Володимира Путіна не тільки економічно і політично, але й з точки зору безпеки свого авторитарного режиму. І тому треба зрозуміти просту істину, яка, до речі, пов'язана із намірами самого Володимира Путіна по відношенню до України. Україна – це не країна, дії якої можуть призвести до якихось агресивних планів для Путіна чи Лукашенка. Україна – це справжня жертва агресії. Якщо у Лукашенка буде намір, щоб його армія взяла участь у агресії Росії проти України, він, звичайно ж, цю агресію схвалить і свою армію до України надішле. Якщо Лукашенко буде вважати, що він може протистояти тиску Володимира Путіна і що його солдати не мають воювати на українській землі, значить, він не ухвалить відповідного рішення. І тут не питання в тому, скільки українських ракет протиповітряної оборони будуть падати на білоруські території. Якщо Лукашенко зможе утримати свою армію від участі у війні, а він може вважати, що така участь може призвести до політичної дестабілізації у Білорусі, більшість громадян якої виступає проти війни Росії проти України, він, звичайно ж, зробить все можливе, щоб його армія утрималася від безпосередньої участі у агресії Володимира Путіна. Якщо виявиться, що у Лукашенка просто більше немає сил протистояти тиску свого російського спонсора, він ухвалить рішення про участь білоруської армії у війні Росії проти України, навіть якщо жодної ракети більше на білоруську територію не впаде. Звичайно, для Лукашенка важливий будь-який привід, який міг би виправдати його участь у війні, тоді, коли він не зможе більше пручатися Путіну. Але це саме привід, привід, а не причина. Справжня причина ймовірних агресивних дій білоруського керманича по відношенню до України – це його пряма залежність від авторитарного режиму Володимира Путіна. Це ціннісне співпадіння між режимами Володимира Путіна і Олександра Лукашенка. Це ненависть жалюгідних диктатур до світових демократій. Адже саме це є головним сенсом усіх агресивних дій Російської Федерації. Ну і Не забудемо ще й про те, що Олександр Лукашенко мріяв про відновлення Радянського Союзу ще 1994 року, тоді, коли ніхто не знав про існування Володимира Путіна і про те, що ця людина за 6 років стане президентом Російської Федерації і створить з Росії державу КГБ. Що ж, і у 1994 році я написав звернення до Олександра Лукашенка, велику статтю під назвою «Радянського Союзу не буде». І зараз, коли Лукашенко наближається до закінчення своєї політичної кар'єри, я можу сказати йому те ж саме. Олександру Григоровичу, ніякого Радянського Союзу не буде. А ви, якщо колись відбудеться міжнародний процес над військовими злочинцями, маєте сидіти на лаві підсудних поруч із жалюгідним Володимиром Путіним та іншими російськими воєнними злочинцями. Там, саме там, а не у резиденції президента Республіки Білорусь, ваше місце. Ви маєте отримати довічний вирок і залишитися у в'язниці до свого останнього дня. Не має бути нікого, хто міг би вас амністувати, тому що це ганьба після всіх тих злочинів, які ви здійснили майже за 3 десятиріччя свого перебування при владі у Республіці Білорусь. Перебування, яке ніколи не було чесним, жодного разу. Ніхто у Білорусі не міг сказати, що Лукашенко переміг на чесних виборах, тому що з 1994 року ми бачимо не вибори, а спецоперації. Те, що Росія буде намагатися переконати Лукашенка взяти участь у війні, ясно хоча б по сьогоднішніх подіях. Коли ми знову побачили ракетну атаку Росії на Україну. І ми бачимо, що російське керівництво навіть і чути не бажає про жодні гуманітарні перемир'я, про те, щоб не стріляти на свята, про те, щоб дати можливість людям шанс відзначити Новий рік і Різдво. Отакі, м'яко кажучи, православні, патріарх яковий, мерзенний Кирило, бере участь у розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації. Чому ж ми дивуємося, що після такої участі очільника Російської православної церкви росіяни стріляють на Різдво? Звичайно, стріляють, тому що їхня церква схвалює будь-який злочин, який запланований президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та військовим керівництвом сусідньої країни. Єдине, що залишається сподіватися, що рано чи пізно ракетні можливості ракет Російської Федерації, майже не назвав її ракетною федерацією, це було б точно, вичерпаються.
Українська розвідка підкреслює, що Іран поки що відмовляється від ракетних поставок до Росії, тому що побоюється посилення санкційної політики. Виявляється, навіть такі диктаторські режими, які знаходяться під санкціями десятиріччями, не хочуть, щоб ці санкції знову били по їхніх економічних інтересах. Так що рано чи пізно можливості російських збройних сил вичерпаються, а одними ракетними атаками, однією війною з жінками і дітьми, до якої так тяжіє російський диктатор Володимир Путін, війни не виграються. І саме тому маємо це чітко усвідомлювати. Росія приречена на поразку у цій війні, а Володимир Путін на крах свого репресивного авторитарного режиму, який і сьогодні, саме цього дня, продовжує переслідувати противників війни у Росії, заарештовувати їх і звинувачувати у злочинах, які ці люди ніколи не здійснювали. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам! Хай щастить!